Розвиток творчої особистості в наш час має особливе значення, і це зрозуміло, оскільки мова ведеться про долю всієї країни. Швидкі темпи розвитку суспільства, які відбуваються в останні роки, необхідність пошуку шляхів виходу нашої економіки з занепаду, впровадження нових технологій потребують докорінних змін в системі управління виробництвом, використання виробничих ресурсів з урахуванням творчих потенційних можливостей особистості. Лише творча особистість спроможна створювати, управляти, пропонувати нові теорії, нові технології, нові напрямки розвитку, знаходити шляхи виходу з складних нестандартних ситуацій. Тому гурткова робота сьогодні розглядається як одна з головних ланок системи безперервної освіти в системі виховання всебічно розвиненої особистості, найповнішого розкриття її задатків і здібностей. Крім цього, здобувачі освіти, які відвідують гурток «Технічна творчість», мають можливість ознайомитися із сучасними технологіями, а саме три де-моделюванням, де здобувачі освіти навчаються та удосконалюють роботу із три де-моделювання, що у майбутньому полегшить та розширить кругозір згідно обраної ними професії. Окрім цього, вихованці гуртка дбають про природу шляхом перетворення використаних матеріалів у витвори краси декоративного напрямку, що дозволяє розвивати творчий підхід. Також на гуртку здобувачі освіти розвивають моторику рук шляхом ліплення фігурок з полімерної глини за власним задумом і удосконалюють їх за допомогою епоксидної смоли. Окрім цього, вихованці у роботі використовують штучний інтелект, коли обговорюють образи майбутніх виробів. Свобода і можливість вибору улюбленого напрямку творчої діяльності благотворно впливають на здобувачів освіти в нашому центрі, допомагають знайти ідеальне та креативне рішення поставленої задачі.
Організація діяльності здобувачів освіти у формі дозвілля сприяє вільному спілкуванню і розвитку інтересів у середовищі ровесників. Переживання успіху викликає позитивне ставлення до творчої діяльності, сприяє набуттю певного життєвого досвіду, навичок самостійної діяльності і поведінки, більш чіткого усвідомлення загальної і часткової цілі. Внаслідок цього з'являється свідоме прагнення до самоосвіти, самовдосконалення, самоаналізу, набуття відповідних умінь та навичок щодо творчого вирішення проблем, тобто поступово здійснюється становлення тих властивостей і якостей, які є складовими творчої особистості.